За статистикою, середня зарплатня менеджера відділу продажів складає стільки. Тож, ми множимо цю цифру на два, отримуємо стільки. Скільки коштує в середньому керівник відділу продажів? В середньому він за статистикою по Україні коштує стільки. А тепер давайте зважимо, що вони не одразу починають відбивати свою заробітну платню. Якщо у вас цикл угоди від одного місяця, то як мінімум два, а можливо навіть три місяці вам доведеться платити менеджерам ставку. Керівнику відділу продажів також. Тож, рахуємо мінімум два-три місяці ці суми, отримуємо такі суми. Ми нарахуємо тут якісь допоміжні сервіси, це сі ар ем, це телефонія, ще якісь сервіси по управлінню за допомогою нейронок, конверсію відділів продажів. Тож ми з вами приблизно прикинули суми, які можна витратити на відділ продажів, якщо він працює планово, якщо він планово йде до того, щоб приносити вам прибуток. А тепер врахуйте, що на якомусь етапі одна або дві, або навіть всі три людини зливаються і вам доводиться виводити їх знову. Так буває, якщо немає відбудованої технології найму і технології адаптації. Тобто ці суми ви зможете витратити додатково ще, ну, як мінімум, один раз. Тобто суму усіх витрат ви можете помножити на два. А тепер скажіть мені, розумний друже, який залишив цей комент мені, як, не враховуючи усі ці цифри, вивести відділ продажів і не потрапити у касовий розрив? І також друге питання до вас, любий друже. Скільки відділів продажів ви вивели, не роблячи подібних розрахунків і не враховуючи подібні фінансові витрати?